Атомна енергетика – основне джерело генерації електроенергії в Україні. І в майбутньому я хочу розвиватися в цій галузі, каже Ілля Катеринич. Цьогоріч він став студентом Національного університету «Львівська політехніка».
Сформувалося бажання ще майже з самого дитинства, так як у мене вся сім'я працювала на станції, зараз це працює батько, і мені завжди було цікаво слухати якісь розповіді про станцію, приклад роботи атомної електростанції. І коли я дізнався про такий проект, як ядерна школа від батька, від школи, що є можливість закінчити її, то я не вагався ні, ні жодного разу.
Ілля розповідає, під час участі у профорієнтаційному проєкті Рівненської АЕС побачив споруди та промислові об'єкти атомної станції, побував у машзалі енергоблоків, слухав лекції провідних фахівців підприємства, проходив стажування на посаді одного із керівників станції.
Мій керівник мене водив зазвичай це по реакторному цеху. Так, в зону нам зайти не можна було, але дуже цікаво було саме провести час на БЩУ, дізнатися сам приклад роботи саме реактору. І це було просто неймовірне і найбільше, що запам'яталося за час навчання в ядерній школі.
Була учасницею ядерної школи і першокурсниця Наталія Валівоць. Каже, багаж знань, що вона отримала на проєкті, допоміг підготуватися до вступу у Львівську політехніку. До слова, цей освітній заклад увійшов у трійку найпопулярніших українських університетів дві тисячі двадцять четвертого року.
Атомна енергетика на даний час – це перспектива, це стабільність, це кар'єрний ріст. Закликаю молодь взяти участь у ядерній школі, це їм допоможе з вибором майбутньої професії.
Сприяють формуванню кадрового резерву підприємства не лише освітні проєкти РАЕС, а й діяльність професійно-технічного училища, яке функціонує у складі атомної станції. Іван Попружук вступив у заклад після дев'ятого класу, опановуватиме спеціальність електрогазозварник, контролер зварювальних робіт.
Мені з самого дитинства подобалася ця спеціальність, мені вона здавалася творчою, креативною і де завжди можна навчитися чогось цікавого і вдосконалюватися. Обрати цю спеціальність мене надихнув мій батько, який хотів, щоб я працював на Рівненській АЕС, тому що він також на ній працював в хімцеху. Зараз він мобілізований і проходить службу в Збройних силах України.
Іван каже, батько пишається тим, що син продовжить династію атомників та в перспективі хоче працювати задля розвитку ядерної енергетики. Поки Зе Ес У захищають кордони нашої держави від підступного ворога, завдання наших дітей – сумлінно навчатися, щоб в майбутньому робити усе можливе для процвітання України та атомної енергетики. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА З Г РАЕС.